Шановне панство, е, з нагоди свята Збройних сил України, Військово-повітряних сил України, е, бажаємо нашим льотчикам, які літають на F тридцять п'ять, F шістнадцять застарілих, <coughs> а Європа хай подивиться. Все буде Україна. Е, Подарунок музичний для льотчиків. Ми переможемо. На землі, в повітрі і на морі Україна нищить ворогів, рідні землі, українські зорі будуть завжди і спокін віків. Рідні землі, українські зорі завжди будуть і спокін віків. На землі, в повітрі і на морі Україна нищить ворогів, рідні землі, українські зорі завжди будуть і спокін віків. Рідні землі, українські зорі завжди будуть і спокін віків. Гей, землі, повітрі і на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі завжди будуть і спокін віків. Рідні землі, українські зорі завжди будуть і спокін віків. Слава Повітряним силам України! Слава F тридцять п'ять, F шістнадцять! Все буде Україна, ми переможемо!